87-річний чоловік з пневмонією пролежав на підлозі палати 9-ї міської лікарні близько 2 годин, а допомагати піднятися йому ніхто не поспішав. Така скандальна новина днями поширилася мережею. Суспільство обурилося недбалістю медперсоналу. Новина отримала неабиякий розголос. Чи понесуть покарання ті, хто не відгукнувся на прохання допомогти, і в якому стані зараз старенький, розповімо все по порядку.
Вот упал с этой кровати. Никто помогать не собирался, когда его сюда привезли. Мне сказали, что типа не наши проблемы. Типа за 6 тысяч я не буду его поднимать.
Це Ірина, онука хворого Петра Наумовича, записує відео у медзакладі, знімаючи садна на старенькому, який впав з ліжка.
Здесь творится хаос. Девочки, вы меня извините, дед у меня 2 часа лежит на полу. 2 часа лежит на полу, и никто ничего сделать не может.
Вы бы кого-то друзей попросили, чтобы пришли ваши друзья.
Наконец-то. Я с Днепра. Я с Днепра. Я не отсюда.
Никого знакомых нет.
Нет.
Телефоном Ірина нам розповіла, що сталося тієї ночі у медичному закладі.
Она меня перебивает и говорит, что вы вообще от него хотите? Типа, что вы сюда приехали? По итогу я в больнице его катала вместе с медсестрой, и на рентген мы его клали не с первого раза. Да, дедушку положили на кровать, а так как он лежал с краю, он реально мог упасть. В общем, мне женщина отвечает, это была санитарка, насколько я понимаю. Мне сказали, вы что, смешная, что это я должна вашего деда таскать за 6 тысяч, короче, зарплаты. В итоге я попыталась дедушку подвинуть сама, у меня не получилось.
Дівчина розповіла, коли врешті-решт дідуся поклали у палату, вийшла до медсестер. А вже як повернулася, побачила дідуся на підлозі.
Слышу бух. Все, дедушка мой упал, разбил лоб, я начинаю кричать: помогите, спасите, подбежала к нему, слышу, дышит, бегу, стучусь во все двери. Те девчонки выходят вальяжно, что случилось. Я объясняю, помогайте быстрее, дедушка упал, надо что-то делать. Ну, в итоге там была одна медсестра, именно которая за ним была медсестра, она мне помогала его поднимать. Другая девушка делала вид, просто одной рукой поднимала, скажем так, покрывало, на котором он лежал.
Через невдалі спроби підняти людину з полу жінка була змушена викликати поліцію. Правоохоронці підняли дідуся. У 9-й лікарні кажуть, про ситуацію знають і провели службове розслідування.
На даний момент у нас медбратів немає, але якби медичні сестри позвали на допомогу, у нас є лікарі, чоловіки, вони не змогли підняти, але ж в чому вони не спрацювали, вони нікого не позвали на допомогу. Вони не сповістили чергового лікаря. Якби вони це все зробили, хворий би, ну, такого випадку би не сталося.
Після конфлікту наступного дня онука забрала літнього чоловіка додому, а далі вже дідуся доправили до 7-ї лікарні. Онука Ірина розповіла, що наразі конфлікт вирішений.
Можно сказать, что в принципе конфликт улажен, потому что дедушку сейчас забрали в реанимацию, с понедельника он лежит в реанимации 7-й больницы.
Полностью все обеспечение по поводу моего дедушки взяла на себя 9-я больница. То есть лечение именно вот уход и все остальное это на 7-й больнице, а 9-я больница полностью медикаменты, вот все, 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 что нужно, вы поняли. То есть они полностью вплоть до памперсов и всего остального оплачивают они. Сейчас, как мне объясняет врач из 7-й больницы, его доктор, что у него в принципе стабильное состояние. Он кушает через трубочку, пытаются его немножко восстановить его силы.
На ситуацію відреагували і в міській раді. Секретар міської ради, кураторка питань охорони здоров'я Наталія Актіторова розповіла, що через інцидент була створена комісія та проведена робота з медичним персоналом інших закладів.
Комісія рекомендувала лікувальному закладу вжити заходів, і вони вжили, їй винесена догана зі всіма медичними працівниками саме цього лікувального закладу та всіх лікувальних закладів міста Кам'янське була проведена робота щодо маршрутів пацієнтів, якісті надання, а головніше медичної деонтології. Тому що наші лікувальні заклади, ми вважаємо, повинна бути в пріоритеті пацієнта орієнтовність. Ми розуміємо і стурбованість родичів, але медичні працівники повинні знайти слова для того, щоб заспокоїти їх, а головне – робити дії.